Вітаю всіх, мої дорогесенькі, на моєму каналі Світ Таро Українською. І сьогодні в нас розклад на таку тему. Весна, травень місяць, прекрасний місяць для того, щоб рухатися вперед. Що беремо з собою далі, що залишаємо в минулому, що допоможе рухатись вперед. Варіант один, варіант два, варіант три. Інтуїтивно вибирайте чи по колодам, чи по камушкам. І я починаю. І, звичайно, візьмемо пораду від ангелів наших, від, вірніше, від богинь, які нас направлять в нужне русло. І так, богині, поради від них, варіант номер один. Варіант номер один. Ваша карта на зараз. Що брати з собою вперед, що допоможе, що залишити позаду. І порада від богині. Ну, ця осталась, значить, їй не повинна, не треба було бути в колоді. Варіант номер два. Варіант номер два. Місяць прекрасний для того, щоб діяти, відпускати відживше, привносити в своє життя старе. Ваша карта, вибачаюсь. Що беремо з собою, що допоможе рухатися вперед, від чого відмовляємося. Порада. Варіант номер три. Хто вибрав зелений камушок? Починаємо. Ваша карта на зараз, в яких ви енергіях. Що беремо вперед, що допоможе рухатися вперед, що залишаємо в минулому. І порада від богинь. Все время хочеться перевернути карти по привичці. І так, перший варіант. Енергія ваша зараз. Ви знаходитеся в енергії противоречивих. Вам кажеться, що весь світ проти вас, і вам любий ваш крок, люба маленька перемога дається з великим трудом. Ви настроєні якось агресивно до всього світу. Світ настроєний до вас агресивно. Ви, вроді би, готові ризикнути, але страшно наламати дров, плану відступу немає, чи переможу, чи ні, не знаю, а тому що дерева гнуться, бачите, який вітер, прямо вам в лицо, і е, вся жизнь борьба, покой нам только снится. От в таких енергіях знаходиться перший варіант. Що беремо з собою? Завершаємо цей етап. Починаємо довіряти вищим силам, вірити в себе, любити себе, Оставляємо місто чудесам в нашому житті, довіряємо собі, своїм ідеям, чуємо себе. І тоді все в вашому житті складеться якнайкраще. Оцей період боротьби, неудач, вітру вам в лице, тобто коли палки в колёса, коли ризикуєш, не знаєш для чого, повинен найближчим часом завершитися, це карта завершення, і наступити совершенно інший, совершенно інший етап життя. Ви зараз на порозі трансформації, це трансформаційна карта, коли якийсь етап вашого життя завершається і починається зовсім інший. Хто допоможе або що рухатися вперед? Допомогти може якась жінка мудра, хитра, наділена житейським опитом, яка вміє жити і може навчити цьому і вас. Або ж вам прийдеться в собі знайти такі якості, як у королеви жезлов. Це житейська мудрість, це вміння бути гибкою, це вміння бути різною, це вміння бути хорошою актрисою, але все повертати собі на користь, обворожити і менших, і старших, і начальників, і підчинених, і мужчин, і женщин, добитися свого любою ціною, діяти при цьому, бо це огненна богиня. Да? А іноді, можливо, навіть піти на, піти на якусь хитрість, на якусь уловку, де треба промовчати, де треба сказати, де треба й послати. І це вам допоможе у вашому новому житті. Що залишаємо е, позаду? Четвірка мечів. Ощущення, що все пропало і я скоро помру. Да? Все, все стоїть на ступорі, все проти мене. Вам треба просто перепочити, пережити цей перехід від одного періоду вашого життя до іншого і залишити в минулому таку якусь спячку, да, як наче вам хотілося закритись від усього світу, і щоб вас ніхто не чув, не трогав і не бачив. А жизнь заставляла боротися і рухатися вперед, але якимись не дуже правильними способами. Так от це ми залишаємо позаду. Порада від богинь для першого варіанту. Для першого варіанту прийшла богиня Дамара. Руководство дітьми. Е, у вас дар советчика, допом... целителя і помощника дітей. І як можна скоріше поставте це собі на службу. І це принесе вам успіх. Так от, про що нам ця богиня говорить? Що, можливо, одним із ваших призвань є е, призвання учителя, воспитателя, е, призвання материнства, а ви якраз цього, можливо, і не розглядали.
Е, в ваших силах допомогти багатьом діткам, і це може стати, скажімо так, такою кармічною вашою задачею, да? Задачею для вашої душі на найближчий час, на найближчий, наприклад, рік. Допомога дітям своїм і чужим, ісцелення дітей словом, ділом, підказкою, допомогою. От у вас це все буде прокидатися, і вам треба це поставити на службу собі, щоб це було ще і з користю. Варіант номер два. В яких енергіях знаходиться другий варіант? Ви на порозі нового. От, да? Там, там завершається і починається, тут уже почався. Карта дурак – це карта, коли людина починає совершенно новий етап свого життя. Він у вас уже або почався, або ви на порозі. Можливо, вже розумієте, хтось, можливо, не розуміє. Да? Коли життя тебе обнуляє, з твого життя уходять люди, друзі, ти тіряєш роботу, ти тіряєш коханого, якісь стосунки, і ти не розумієш, що таке. А це просто життя тебе обнуляє, щоб показати тобі багато інших варіантів, де ти будеш більш щасливим і більш реалізованим, і більш ізобільним. Так от ви стаєте на порозі цього нового життя. Що беремо з собою? Беремо з собою наработаний опит, який ви вже прожили. Він у вас достатньо хороший, урожай собраний непоганий. Е, комусь іде пара, комусь іде покупка будинку, комусь іде громадянський шлюб, комусь іде народження дітей, е, комусь якийсь прибуток великий в дім. Да? Але от те, що ви прожили, і те, що ви з собою повинні взяти, воно у вас уже є. І ви його з собою візьмете в новий етап життя. Все те хороше, що у вас було в вашому житті, ви беріть з собою. Отой собраний урожай, той багаж, який ви вважаєте, що він вам допоможе в майбутньому. Вам є що з собою взяти. Що допоможе рухатись вперед? Віра в себе, карта зірка. Карта зірка – це ти, коли ти довіряєш сам собі, віриш, що ти на вірному шляху, а також довіряєш вищим силам. Коли ти знаєш, тебе ведуть по життю, ти в цьому світі не один, з тобою Творець, з тобою Бог, з тобою вищі сили, і вони завжди ведуть тебе туди, куди потрібно тобі. І всі твої мрії здійсняться, і все трапиться тоді, коли буде положено. Що допоможе? Відкритість, е, ізвісність. Можливо, хтось займеться блогерством, заявить про себе в інтернеті, хтось вийде на міжнародні, на міжнародний уровень в своєму бізнесі, хтось буде більш відкритим до людей. Тобто зірка – це коли на тебе дивиться дуже багато людей, на тебе устремлені всі, всі взгляди. І це вам може допомогти. Що залишаємо у минулому? Разочарування, сльози, печаль, тоску, е, то четвірочка кубків, да? Зневіру в себе. Все це ми залишаємо в минулому. Ніякої апатії, ніякої е, депресії, ніякого розочарування. Все залишаємо і говоримо пока, до свидання. Я пішла вперед.
Так, Дєва-бабочка, ви зараз проходите трансформацію, про що говорить весь ваш розклад. Ви з такої лялечки превращаєтеся в прекрасну бабочку, дівчатка і хлопчики. Радикальні зміни, котрі з вами зараз можуть происходити найближчим часом, принесуть вам велике благословення. От така от у нас красота. Варіант номер три. Давайте подивимося, що у нас в третьому варіанті. Варіант номер три, в яких енергіях ви знаходитеся зараз. Ви на вірному путі. Дороги перед вами всі відкриті, вас люблять люди, ви любите людей і життя, ви як вісник добрих вістей, вас, вам, вас раді бачити в будь-якому домі, в будь-якому колективі. Ви вмієте красиво говорити, ви всі питання можете вирішити полюбовно, і ваш шлях правильний. Куди йдемо далі? Та? А далі можемо вступити в конкурентну боротьбу. Не боїмося конкурентної боротьби. Не боїмося. Ви на такому уровні розвитку, третій варіант, що ви можете конкурувати з ким угодно. Не вступайте в конкурентну боротьбу з пустими людьми. Не вв'язуйтесь в якісь інтриги, ссори, розборки. Вв'язуйтесь в конкурентну боротьбу з достойними суперниками, з якими не стидно і виграти, і програти. Але ви в цій конкурентній боротьбі маєте дуже великий успіх і шанс побідити. І тому вперед виходьте на більш ширшу арену. Що допоможе? Ризик. Допоможе ризик. Ризикуйте, пробуйте щось нове. Пробуйте щось нове. Не дивлячись ні на що, у вас хороший етап в житті, у вас досить навиків, уміння, щоб рухатись вперед, вступати в конкурентну боротьбу. Так що, що допоможе? Ризику, ризику, ризик, ризикуйте. І вперед. Хто не, не ризикує, той не п'є шампанського, да? Що оставляємо позаду? Всю ту саму четверочку, що, що була і тут. Четверка, четверка і четверка. Четверка – це що тут четверка у нас, карта розочарування, да, щоб мене ніхто не, не, не чув, не бачив. І тут така, така сама четверка, і тут. Оставляємо розочарування, апатію, депресію, що всі шанси проходять мимо мене, що мені нічого не, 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 мене нічого не виходить. Ці всі думки і мислі оставляємо позаду. Вам Бог дає мільйон шансів, вам треба тільки відкрити очі, да, покрутити головою на сто вісімдесят градусів і вийти з тіні цього дерева. І все, всі шанси в ваших руках. Вам всесвіт предоставить все, що вам треба. І к нам прийшла богиня Маву, мать земля. Ви призвані зараз оказати помощь в защиті окружаючої среди. Це про те, що ми бережемо землю, на якій живемо. Ми на ній не соримо, ми її не мучимо, ми її не загрязняємо. І вам ваше призвання на найближчий час, ваше призначення допомогти матінці землі в цій справі. Очиститися і допомогти.
От такий у нас вийшов, дорогенький мій розклад для вас. На найближчі часи, на травень місяць, можливо, на більше, на літо. Кожний сам собі відведе якийсь період часу. Да? Я бажаю, щоб всіх усе здійснилося, і буду рада, що ці, цей розклад комусь допоміг.